Ты мне ответь на один единственный вопрос. Какой дурак посадил тебя в эту ямку? И что ты тут думаешь высидеть? И где кухня? И что мы сегодня будем жрать, по твоей милости?
Ніхто мене сюди не сажав, браток. Я сам вирив собі окопчик і отаборився тут.
Слава Україні, всім її синам та донькам і шлях би трафив тих москалів. Представляю вашу увагу відкриту вогневу позицію, яка є одним із логічним продовженням першого варіанту першого стакана, який я вам показую, але вона трошки більш удосконалена. Значить, маємо ми амбразуру. В принципі, принцип майже один і той же самий. Єдине, що вона йде без маскування. І фішкою даної позиції є те, тут у нас є додаткова амбразура. От звертаю увагу, це додаткова, а це основна. Це для того, щоб перекривати сусіда, йому допомогти, якщо пробують сусіда обійти, або взагалі оглядове. Але, як кажуть, фішкою даного вогневої споруди є те, що мішки в даному варіанті йдуть аж в самий низ. І якщо попередня споруда була у вигляді стакана круглого типу, це є квадрат. Вона у вигляді квадрату. Беріть на озброєння. Зараз я попробую показати, як це виглядає разом із солдатом всередині. Показую, виглядає таким чином. Я знаходжуся в повній безпеці. Ближче. У мене є ще одне оглядове вікно. Це для спостережень. Воно вже може бути і для ведення бою. Так же само у мене є амбразура, з якої я веду вогонь. І в дуже нестійких ґрунтах, коли це сплошний пісок, геть і поряд сюди пісок, коли болотиста місцевість, вода просочить і так далі. Окрім того, що цей стакан він квадратної форми, він ще повністю до самого низу, до самісінького низу викладений з мішків. Причому мішки, звертаю увагу, що вони не кладуться рівно, а вони кладуться В-подібного профілю. Тут в мене вужче, а тут в мене ширше. Той же стакан зроблений по такій же самій схемі.
Значить, якщо відповідно зробити накриття оцієї споруди, чого-небудь, все, що є. Знову ж, маскувальна сітка, пончо, брезент, тіньовка, як в даному варіанті, чи ті ж самі дерево, накат з дерева, накат байдуже чого. Ця споруда з споруди відкритого типу перетворюється в споруду закритого типу. І ми ведемо вогонь в зазначеному нам напрямку і на дальність, яку вкаже нам командир, де у нас буде рубіж відкриття вогню. Якщо тут буде відповідно АК, то в нас повинна бути лінія прицілювання. Дай мені телефон. Угу. Лінія прицілювання у нас буде на дальність до 200 метрів. Якщо тут буде зброя типу РПК, рубіж відкриття вогню для даної зброї і відповідно лінія прицілювання буде вище набагато, на дальність 400 метрів. Якщо це буде ПК, то лінія відкриття вогню і дальність ведення оцього вогню, відповідно. Лінія прицілювання буде, ну, значно вища, ймовірно, отака. І забезпечити вона повинна роботу нашої зброї, даного ПК, на 600 метрів, не менше. Ось у нашої, демонструю, окрім основної амбразури, у нас є ще додаткова, яка знаходиться вище і контролює нашого сусіда, відповідно, лівий фланг. Можна робити, можна не робити, це вже варіанти, хто як хоче. Ще раз вам покажу. Оцей момент, коли я веду вогонь, в даному варіанті у мене зброї немає, але повинні зрозуміти. І коли мені треба під час артобстрілу заховатись, я повністю в безпеці. Наді мною виглядає отаким чином. Це все, що є. Тут я вже можу розкинутись, сісти, розтягнути ноги, випрямитись, пересидіти любий обстріл. Набагато комфортніше, набагато симпатичніше. Слава Україні! Слава всім її синам і дочкам. Шлях би трафив на цих клятих москалів і робимо позиції правильно.